Доброго дня, ми з України, і зараз я покажу вам, як відкрити ось ці от двері, які приховані за цією картиною під гуртожитком грифіндорців. Це є фактично, зараз покажу вам, це є ось тут воно. Во. З самого переду універа. Для цього нам треба заклинання Депульсос. Нажимаємо кнопочку і нам відкриваються таємні двері. Заклинання Депульсос ми отримуємо в ході гри, тож будете грати, будете отримувати заклинання, будете попадати в таємну кімнату. Ось тут ще є в нас дзеркало, де ми можемо отримати ще одну сторінку інструкції.
Lumos.
Вона знаходиться от сюди, спускаємося, наліво, заходимо у вбиральню. І ось тут на стіні висить оцей метелик, який чекає свого часу, щоб потрапити назад на дзеркальце. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!